В період часу з 27 лютого по 5 березня працівники поліції Шепетівського району задокументували 597 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 20, за вчинення хуліганських дій – 4, за вчинення насильства в сім'ї – 8, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 286 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 5, за зберігання наркотичних засобів – 2. Просимо громадян бути взаємовічливими та дотримуватися правил безпеки дорожнього руху. Нагадаємо, що на Хмельниччині триває конкурсний відбір на 48 посад поліцейських офіцерів громад. На території Шепетівського району наразі вакантна посада поліцейського офіцера громади Ленковецької територіальної громади. Тому, якщо ти зацікавлений у розвитку свого міста чи села та бажаєш долучитися до реалізації реальних змін, запрошуємо до нашої команди. Подача анкет триватиме до 13 березня.